В госпіталі Сан-Антоні Меморіал.
Добре, дуже смішно, ви приклеїли крісло до мого заду.
Лікарі нічної зміни стараються ставитися до життя з гумором,
Добре, дивіться, у мене дуже гарний задок.
тому що навколо багато невеселого.
За мною.
Я поруч.
Все в порядку.
Нічна зміна на денну не схожа. Чого тут тільки не буває.
Господи, бережи Техас.
Це ваш перший рік практики, і ми вам тут таке покажемо, чого в медичній школі точно не вчили.
Тримайте його, тримайте!
Тісі справжній ас, він школу Джона Хопкінса із відзнакою закінчив.
Добре працюєш, де навчався?
В Афганістані. Мене досі переслідують спогади, сни.
Припини крутити голову, Джордан.
То що мені? Забратися звідси?
Припиняй розводити усю цю твою дурню про війну і камікадзе. Поки я тут, таке не пройде. І досить поводитися так, ніби ти головний і все належить тобі.
Мені шкода, що я все зіпсував.
Мені теж.
Так.
У машині дитина. Ми її не чіпали, тому і вас викликали. Усі двері заблоковано, пробуйте через люк.
Привіт, Меттью. Я Тісі. Все закінчилось. Добре, я знаю, що тобі страшно, але ми будемо хоробрими, правильно? Ми подбаємо про тебе. Коли закінчується день, починається їхня робота.
Вона така прекрасна.
Нічна зміна.
Що ж, чим я можу вам допомогти сьогодні?
Я думаю, що цей засранець Чарлі Найт нагородив мене сифілісом.
Так, я починаю розуміти. Гарна спроба, друже. Гарна. Це вас Кенні підбив?
Це тобі не жарти, синку.
Боже правий.
У травні на NBC.